Уявіть собі, тисяча дев'ятсот четвертий рік. Починається російсько-японська війна. І в цей момент всесвітньо відомий письменник Лев Толстой публікує неймовірно гостре радикальне есе. В ньому він засуджує не просто цю конкретну війну, а саму ідею війни як такої. І от сьогодні ми зануримося в його полум'яний заклик «Схаменіться». Толстой не гає часу, він починає саме з цих слів, передаючи свій миттєвий жах від того, що відбувається. Жодного політичного аналізу, ні, він одразу б'є в саме серце, в відчуття повного абсурду і страждання, який несе з собою війна. Отже, давайте почнемо з того, як Толстой бачить саму суть війни. Для нього це не про геополітику, а в першу чергу про людські страждання і тотальний моральний колапс. І ось тут Толстой вказує на, ну, просто кричущу суперечність. Люди, які на словах сповідують закони любові та миру, чи то християни, чи буддисти, раптом перетворюються на диких звірів, які полюють одне на одного, щоб знищити. Він прямо питає, як таке взагалі можливо? А тепер уявіть собі масштаб. Щоб ми відчули всю трагедію, Толстой нагадує, війни лише за попереднє століття забрали життя чотирнадцяти мільйонів людей. І не просто людей, а, як він пише, найбільш енергійних і сильних. Це ж не просто статистика, це втрачене майбутнє, цілі покоління, яких просто стерли. І ось тут ми підходимо до, мабуть, центрального аргументу Толстого. Він каже, що винні не прості солдати, винні так звані освічені класи, які розпалюють цю бійню, залишаючись при цьому на безпечній відстані. Тобто, за Толстим, увесь цей патріотичний запал, вся ця гарячка у вищих колах – це не щирість. Ні, це, по суті, ознака нечистого сумління. Це відчайдушна спроба заглушити внутрішній голос, який кричить, що вони коять страшний злочин, посилаючи інших на смерть. І кого ж він звинувачує? Ну, він створює цілу, так би мовити, галерею негідників. Це лицеміри, які, за його словами, увіковічнюють цей обман війни заради власної вигоди, перетворюючи масове вбивство на якусь шляхетну справу.
І щоб показати, наскільки цинічно оцю дикість маскують під щось благородне, Толстой наводить цитату Мопассана: «Це як зірвати красиву обгортку з чогось жахливого, оголюючи його справжню жорстоку суть».
А тепер погляньмо на, мабуть, найпохмурішу частину його роздумів. Це його оцінка майбутнього людства, якщо нічого не зміниться. І тут він використовує одну з найсильніших метафор в усьому есе.
Ось вона, ця метафора. Уявіть, людство замкнене в банці власних страхів та амбіцій, яке нескінченно озброюється. Воно просто приречене на самознищення. Потужний і, на жаль, до болю актуальний образ.
І, звісно, Толстой розглядає всі ті рішення, які пропонують політики, але він відкидає їх одне за одним. Для нього все це просто ілюзії, які не здатні зупинити світ, що мчить до прірви. Це, знаєте, як лікувати симптоми, ігноруючи саму хворобу.
І отут, після всієї цієї нищівної критики, ми підходимо до головного питання. Якщо всі політичні шляхи ведуть у глухий кут, якщо людство – це павуки в банці, що ж тоді робити? Це поворотний момент усього есе.
І відповідь Толстого, вона, знаєте, зовсім не про політику. Це глибокий, духовний і дуже індивідуальний виклик, звернений до кожної окремої людини.
Отже, в центрі всього лежить ось це грецьке слово «метанойте». Це не просто «вибачте за те, що зробив». Ні, це набагато глибше. Це заклик до повної, фундаментальної переоцінки всього свого життя, своїх цінностей, свого призначення, зупинитися і подумати.
І що ж пропонує Толстой? Насправді дуже прості, але водночас неймовірно глибокі кроки. Він ніби каже: забудьте на мить про державу чи націю. Вся відповідальність на кожній конкретній особистості. Кожен має пройти цей шлях сам.
І ось ця фраза, мабуть, найкраще підсумовує його ідею. Обов'язок перед вищим моральним законом, перед власною совістю важливіший за будь-який обов'язок перед державою чи професією. Тобто, перш за все, ти людина, все інше потім.
Але щоб це все не виглядало просто абстрактною філософією, Толстой робить дещо дуже важливе. Він спускається з високих ідей на землю до досвіду реальних людей, солдатів, які опинилися в епіцентрі цього жаху.
Він розповідає про розмову з простим резервістом. Цей солдат розуміє, що війна – це зло, але відчуває себе в пастці. І його питання «куди ж дінешся?» – це ж, по суті, крик відчаю і безвиході, які відчувають мільйони.
Але є й інший приклад, і він показує, що вихід є. Цей солдат, хоч і змушений іти на війну, вже схаменувся. Він дав собі особисту обітницю не виконувати наказ вбивати. Ось це і є той самий індивідуальний вибір, той самий акт усвідомлення, до якого закликає Толстой.
І, мабуть, найпронизливіше питання звучить від матроса з передової. Це просте, дитяче, але неймовірно глибоке питання. Воно прорізає всю брехню, всю патріотичну риторику і зводить складну проблему до її моральної суті. Чи правильно це?
І саме цим вибором Толстой завершує свій твір. Він не дає готової відповіді, він залишає це питання кожному з нас. Де проходить межа нашої кінцевої вірності? Це питання, яке він поставив понад століття тому і яке, здається, сьогодні лунає ще гучніше.